Відповідаю на коментар, запитують в коментарях, скільки коштує отакий от трактор Джинма 244 з розборними дисками. В даній моделі трактора ходозменшувач, двохдискове зчеплення, розмір резини 9,5 на 24 задня і 6 на 16 передня. Такий трактор коштує 6500 доларів. І є ще в іншій комплектації. Запитуйте, буду надавати на всі запитання буду давати відповідь. Двигун КМ 385 БТ, два гідронасоси.